Всі, хто до мене ходять, в них забагато гуртків.
Я взагалі, ну, не люблю зніматись.
Відріжте це, будь ласка.
Малі в темі. Світ очима дітей на Радіо Буг.
Всім привіт! Сьогодні з вами най-найкращий ведучий з най-найкращих ведучих. Сьогодні в нас в гостях Марта.
Всім привіт.
Давай поговоримо з тобою.
Давай.
Сьогодні е, поговоримо про найцікавіші теми. Давай поговоримо про тренди в TikTok.
Давай.
Які, на твою думку, найкрінжовіші тренди?
Я думаю, там така є пісня про сиреноголовий.
А, да, да, да.
Да.
Є, які ти тренди робила сама, повторювала?
Я ніякі не робила, але бо в мене цей. Немає в Ютубі, ну, такої кнопки, що нажимається.
Знімати?
Да, і я взагалі, ну, не люблю зніматись.
Які соцмережі ти найбільше любиш?
Я Ютуб.
Ютуб?
Да.
Що ти дивишся на Ютубі?
Ну, зазвичай я частіше дивлюсь, е, ну, такий мультик, колись дивилась, ну, зараз рідко його дивлюсь, там русалка, акула, той <laughs> злодій, не пам'ятаю, ну, якийсь хижик.
А, я згадав, але теж не пам'ятаю назву. А ти якісь не любиш в Ютубі, можливо, відео, які прям, ну, хочеться, щоб їх видалили?
Ну, тільки російський, більше не знаю.
Тут згідний. А тепер давай поговоримо про батьків. А як вони реагують на наші сленги? Вони розуміють наші сленги?
Не дуже думаю.
Не дуже. А твої якісь знають? Ну, там один, може, два, чи ніякі?
Ні, ніяк.
А ти їм розказувала?
Ні.
Ні?
Ні, ще поки. Ну, вони, я вчора, ну, типа, коли ми вибирали в магазині одяг, я тільки сказала, що це пікмі.
<laughs> А чи є у тебе батьківський контроль?
Ні, нема.
Повезло. От тут тобі дуже повезло. У мене тільки дві години посидів, все. Телефон, ним користуватися тільки можна, щоб дзвонити, і все. Тобі дуже повезло.
Ну, мама потім каже, що відкласти, ну, це майже так само, як батьківський контроль.
Але тут можна для старших людей, які вже повнолітні, так що старшим, а не дітям. Можна в апріорі, якщо сказати, мама сказала, наприклад, покласти, можна десь там тихо взяти. Тільки не дітям.
Угу.
А, чи, чи є якісь у тебе традиції?
Ну, навіть не знаю.
Чи може там десь, коли ви їдете, заїжджаєте в якийсь улюблений магазин, на якесь свято, може щось робите, може ви якесь свято найдуже для вас головне?
М, Я зараз кажу, ну, пропоную мамі поїхати на, на Буг, там на Хеллоуін ми колись там святкували.
Так? А це що там?
Буг?
Бух.
Ну, це типу там. Ой, <laughs> ну це так само. Ну, це там всякі дачі. І там, ну, партизан, можна сказати.
А, типа щось з села, да?
Да, ну, таке.
А я щось думаю, у нас тут Буг, а я думаю, в смислі на Буг? Да, отось я заплутався. А чи є щось, що тобі батьки забороняють? Можливо, окрім телефону, бо це всіх розстроює.
Вона забороняє, ну, мама мені забороняє, коли я сама вдома, то я хочу погуляти там так. У мене є такі два двора, а, і три там ще збоку. Мама ем, дозволяє тільки мені гуляти біля свого двора, ну, в своєму дворі, а далеко це ходити не можна, просто я не можу двері закрити, а всередині то можу.
А, ну да, це обідно. Давай тепер е, поговоримо е, про школу і хобі. Можливо, в тебе якісь хобі.
А, да. Я в музичній хожу на малювання, вокал, ем, бесіди про мистецтво, сольфеджіо, фортепіано, хор, ем, ну і все.
Всі, хто до мене ходить, в них забагато гуртків. Мені це дивним здається. А школу ти любиш, чи, можливо, тобі вона теж не подобається?
Ну, так собі.
В якому класі ти навчаєшся?
В третьому.
В третьому?
М?
А що тобі найбільше подобається у школі? Можливо, якийсь предмет, можливо, парта,
Ну, предмет, ем, мені подобається малювання.
малювання. Зараз готовий поспорити. Ті, хто пацани, отім подобається фізра. От тут поспорити готовий навіть. І тепер моє найулюбленіше. Незабаром свято Хеллоуін.
Так.
Яке щастя! Хто його не любить, признавайтесь в коментарях. Як ти відносишся до цього свята?
М, ну, ну, так не знаю.
Ну, подобається чи ні?
Да, дуже подобається.
Всі питання... Давай, договорю, вибач.
Ну, ми його е, рідко святкуємо, дуже.
Так, ти співаєш. Розкажи, що ти співаєш.
Я е, співала, я цілий рік вчила англійську пісню «Oh, Darling». Ще, ну, зиму, ще, ще одну зиму співала ем, квітку, е, в першому класі про бджілку.
Ну, і м, далі, думаю, нічого.
То спів. А ти, можливо, десь сама виступала?
Ну, я багато раз сама виступала.
Це ти ходиш на гурток? Бо я щось прислухала.
Угу. На вокал.
На вокал. Це вокал, це там, де співати.
Да.
Зрозуміло. А ти, можливо, якихось співаків а згадав, які я... Як вони, як вони називаються? Оті, яких ти слухаєш, як вони там називаються? Там, де багато людей, хлопців.
Цвях.
Ще якісь, да. Ти якихось е, слухаєш ще співаків?
М, Ні.
А хотіла би там виступити на «Голос країни»?
Ем, ну, це концерт якийсь?
А, е, це, це типу, це як, во, це, чого я раніше не дивилася? Це як, типу, Буга, але воно, в, якщо я не помиляюся, в один плюс один. Якщо я не помиляюся.
Так.
«Голос країни» називається. «Голос України».
М, Я його. Е, ну, <laughs> да.
Ти не знаєш, що це таке. В тебе є якийсь хлопець, який тобі, можливо, подобається?
Ні, ще нема. Мене в школі хлопці всі бісять.
А, а що ти любиш їсти?
Ну, просто обожнюю суші.
Суші, да. А який саме смак?
Ну, мені з креветкою не можна, просто в мене е, на морепродукти алергія. Ну, мені чогось червону рибу можна.
Блін, треба було теж запитатися. Що ж, потрібно з вами вже прощатись, на превеликий жаль. З вами був най-найкращий ведучий з най-най-найкращих ведучих, з най-най-най-най-найкращих ведучих. І в нас була в гостях Марта.
Па-па.
Малі в темі. Світ очима дітей на РадіоБУГ.